Як зберегти життя не самі. Олександр Войцишевський з нами, позивний Войцик, санінструктор третього батальйону першої президентської бригади Нацгвардії «Буревій» з нами. Здравствуйте, пане Олександре.
Добрий день.
Вітаю.
Ви не з порожніми руками, вочевидь.
Так.
Ви з рюкзаком, це тактичний рюкзак бойового медика, правильно розумію?
Так, так, це саме бойового медика.
Що там?
Там зберігаються турнікети, е, бандажі, е, гемостатичні пов'язки, е, перчатки, оклюзійні пов'язки, опікуни противоожогові.
А що таке опікун протиожоговий? У вас є така штука?
Е, Це так, е, опікун — це протиожогова пов'язка. І при е, наданні першої, так сказати, домедичної допомоги при опіках його можна використовувати. Легко дуже. Наліпив зверху, перев'язав, все.
Ну, ми зараз не будемо використовувати.
А що там?
А загалом, якщо просто я дивлюсь на рюкзак, та це, це от те, що, в принципі, там зберігається.
Ні.
І не тільки, мабуть, це. А бойовий медик постійно повинен ходити з таким набором, так, під час виконання завдання.
Так, так.
Вага рюкзака яка? Бо і треба ж розуміти, це ж не просто рюкзак, це рюкзак, який додається до бронежилета, до каски та до повного екіпу. Яка вага рюкзака?
Е, Кілограм п'ять-шість. Ну, це якщо повністю укомплектований.
Угу. А що, що тут найважче? Я просто з того, що лежить на столі, не бачу прям п'ять-шість кілограмів.
Ну, н- там набивається по кількості просто. Ті ж турнікети б- забиваються повністю, ноші прицепляються так само.
Ага.
Е, Може бути, двоє ношів. Він просто повністю забивається, і тому із-за кількості е, матбази е, він такий важкий виходить.
Я бачу у вас гемостатик. Насправді, <clears throat> з гемостатиком порошковим ми всі широким вжитком познайомилися тоді, коли з'явився Целокс. І це, ну, щоб було зрозуміло, це такий порошок, який засипається в рану, і він зупиняє кров. Що це за гемостатик? Це той самий Целокс, але в іншій упаковці, або це наше виробництво? Що це за воно?
Е, Це так.
Покажете?
Це е, гемостаток, е, гем, гемостатик не наш, е, це зарубіжний. Е, Він відрізняється тим, що це йде як пов'язка. Це не засипаєш порошок, це, е, ну як пов'язка, його тампонують. Ви тампонуєте рану, і там вже пропитаний він оцією рідинею.
Угу.
рідиною.
А наскільки, наскільки вистачає?
Затампував.
От просто щоб до місця стабпункту евакуювати?
Оце так, так. А там далі на стабпункті вже лікарі займаються по своїй специфіці.
А де страшніше, Олександра?
Ем,
На передовій чи на стабпункті?
Різні, різні місця, я так скажу. На передовій своя атмосфера, на стабпункті своя. На передовій ти, так сказати, в бойовій готовності, це прильоти, це м, страх за своє життя, за життя товариша. А на стабпункті ти переживаєш за те, щоб врятувати цю людину. І робиш все для цього, щоб її врятувати.
Ворог теж F P V-дрони застосовує, і від них е, наші теж страждають. В першу чергу мова йде про надання якої саме допомоги, допомоги і чим, якщо поруч десь прилетів ворожий F P V.
Уламки. Уламкові поранення – це саме розпространене поранення, тип поранень.
Угу.
Це уламкові. В принципі, якщо це тяжкий, е, то також гемостатики, також, якщо пневмоторакс, декомпресійна голка, е, так само бандаж, турнікет. Е, При легких пораненнях там достатньо звичайної перев'язки.
Ну, насправді, так просто кажете, ну, при важких і при легких. А як відбувається евакуація? От ви розумієте, що на передовій поранено людину. Їй треба повернутися живою додому, бо на неї чекають. І потрібно її довести під обстрілами, під тими дронами, і під тими снарядами. Як все це?
Ем, Йде доповідь, що у нас є поранений. Е, Зразу включається бойовий медик, е, який знаходиться на позиції. Він надає першу домедичну допомогу. Е, Оцінюється в першу чергу обстановка бойова. Е, Потім по доповіді, по обстрілам, наскільки вони масивні. Е, Якщо вони масивні, е, ми запрошують на заборону. Тобто працює ж наша розвідка, яка вислідковує звідки, і працюють на заборону, щоб хоча б зменшити кількість е, обстрілів. Е, Так само включаються реби, які не дають F P V, мішать е, евакуації. Потім висувається евакгрупа. Вона складається зазвичай з чотирьох чоловік або з двох, ну, вже як по обстановці. Е, Ведуть людину до точки евакуації, приїжджає техніка, е, забирає і передає вже на евакуацію до санітарки. Ну, мед- медична машина вже з лікарем, з фельдшером.
А ваша робота, ви де? От в який момент от ви, ви вивозите людину від початку до кінця бійця пораненого?
Е, Зараз ні. Я санінструктор батальйону. Моя робота – це забирати з точки евакуації вже на бронетехніці е, і інших машинах. Е, Залежить.
Як довго просто вам, вам доводилось максимально супроводжувати пораненого бійця, продовжувати йому весь цей час надавати, надавати допомогу?
Хвилин сорок, година. Це саме-саме довше. Що з затримками, з тим, що е, так само виїжджали мої хлопці на евакуацію, був обстріл, їм прийшлось е, пригнути в бліндаж, перечекати і вже висуватися.
Знаєте, я маю історію зі свого досвіду. <clears throat> А коли розпочалася війна в чотирнадцятому році, було дуже багато ампутацій, тому що обстрілювали градами і різало руки-ноги. Є історія, молодий хлопець, йому було двадцять два на той момент, Саша його звуть. І він каже, я м- бачу, що у мене кросівка в крові. І розумію, що мені відірвало ногу. І я перше, про що думаю, це, він каже, що я мамі скажу, де я ногу загубив. І я зі своєю ногою всю дорогу під час евакуації, мені кажуть, кинь, залиш, а я з нею от до лікарні, він до госпіталя. Зрозуміло, що там ампутація, він протезований, зараз у нього щасливе життя, у нього двоє дітей, але щасливе умовно, та, ми розуміємо. А, але як часто доводиться вам проводити ще й психологічні бесіди з тими бійцями, яким не вдалося врятувати руку, а чи ногу, або що? І що ви кажете?
М, Часто, ну, при випадках е, ампутації кінцівок теж були випадки, е, хлопці надіялись, видно по ним, вони питали, навіщо ми заберемо ну, ну, кінцівки.
Вони розраховували, що пришиють. І таке буває теж.
Так, вони дуже надіються.
І таке теж буває. Від чого це залежить?
Це залежить, по-перше, від типу поранення. Ну, якщо відірвало ногу повністю, то ну, ви вже не пришиєте. Просто бувають такі поранення, що е, думають, що ампутація, але все одно врятовують. Бувають випадки. І в мене боєць питає на той момент, навіщо ми веземо. Тоді теж затруднився з відповіддю.
Що ви сказали?
Я йому прямо сказав, куди ми веземо. Ну, я м'яко це е, кажу, сонце, це ми веземо на, це на утилізацію, тебе на, е, вже на стабпункт, там тебе вже будуть це робити. І, в принципі, ми по дорозі це все піднімаємо е, юморно, зі сміхом. Вони шуткують, ми шуткуємо.
І якось це з юмором легше все переноситься.
Ви ж розумієте, що це дорога коротка, а у людей ціле життя попереду. Гумор, воно класно, але далі жити. Чи відслідковуєте ви подальшу долю тих людей, яких ви врятували?
За весь мій час е, служби на евакі в мене під час еваку не було загиблих. Всіх, кого евакуювали, ну, поранених, всі у нас цілі.
Що по турнікетам? Як часто вони дають збій? Чи не часто і все залежить?
Е, Залежить від фірми е, турнікету, м, чи він е, зареєстрований, чи кваліф... ну, щоб його, щоб він був зареєстрований по всім нормам, які видані, тому що бувають попадаються китайські турнікети, попадаються. Але ми зразу перед тим, як видавати хлопцям аптечки, ми передивляємося, всі ці турнікети китайські ми убираємо. Е,
А вони якось відрізняються, так? Чи там просто Made in China написано і все, в утіль одразу?
Буває, що взагалі не написано. Ну, це в- бувають волонтерські аптечки приходять, так.
А як ви... Ага, волонтер.
Угу.
Ну, люди ж хочуть хороше зробити.
Ну, я розумію, да, але ка- звісно, треба контролювати свою аптечку, щоб в тебе був хороший турнікет, щоб він був е, з упаковки розпакований, тому що при пораненні ти ж не будеш це
Але це може бути небезпечно. Що робити в такому випадку?
Угу.
йозаться, витягувати його. Щоб достав його, він готовий вже. Е,
А доводиться писати, я зараз піду, мабуть, в якісь болючі питання безпосередньо для військових самих. Я просто там часто доводиться з артилеристами, операторами дронів спілкуватися. От оператор дронів мені мій друг хороший нещодавно каже, ти знаєш, направду дуже задовбує, коли от е, Мавік ребом загасили, а, а нам треба йти і мені писати, типу, чого загасили, це паперова робота там і так далі, а потім ще потрібно здавати пульт від Мавіка кудись там, батареї, ну, типу, ще це капець. Е, у вас е, з бракованими е, різними речами, які трапляються, чи з тими, які загубились, чи з тими, які поламались, так само доводиться постійно сідати і писати причини.
м, списувати. Так.
Серйозно?
Так.
Ви на кожен турнікет пишете два папери?
Е, все, що ми використовуємо, ми все списуємо.
Та come on, ви бігли, бігли і загубили, і далі що?
Бо воно наш...
Ну, впали, висипалося в болото, збирати в болоті?
Ну, треба ж е, пояснювальну... Ну, не на даний момент, коли ти біжиш в болоті, <laughs> треба писати. Ти вийшов з позиції, треба ну, написати пояснювальну і списати, тому що воно на рахунку.
Ем, е, ну, власне, я тут...
Угу. Скажи, для тебе це теж відкрит, для мене, а для мене було.
Е, ні, ні, це для мене не відкриття. Я думала, я думала, що це вже взагалі атавізм і вже відійшло, ну, але тим не менше.
Угу. Ні.
Ми сьогодні говоримо і про турнікети, і про час, і про важливі багато речей. Вам спасибі, що ви маєте силу в руках і турнікетами ловите час, аби врятувати людей.
Олександре, спасибі вам. Олександр Войцешевський, позивний «Войцик», це санінструктор третього батальйону першої президентської бригади Національної гвардії України «Буревій», був гостем нашої студії. Дякуємо.